Вітання аграріям! Весна прийшла і, звичайно, прийшов час подумати про те, як нам правильно захистити свої посіви. І хоча за вікном у нас весна прийшла зі снігом, ну, я думаю, що це як де, тому що говорила з господарством Закарпаття, каже, у нас 15 градусів тепла, тому Україна велика, різні погодні умови. Ось, але перше внесення, перший захист озимої пшениці ніхто не відміняв, його потрібно робити. І сьогодні ми якраз про це поговоримо. Які компоненти мають входити в бакову суміш на перше внесення, на перше оприскування озимої пшениці, для того, щоб ми були ефективні, щоб ми з усіх сторін собі зберегли свої посіви. Отже, я підготувала декілька схем, знаєте, для різних умов. Наприклад, от ми їдемо, поїхали. Ось перша схема номер 1. Входить туди гербіцид Квелекс. Квелекс буде забирати дводольні бур'яни, буде хороший контроль підмареннику. Якщо ви вийшли в поле, ви бачите підмаренник. Добре. Волошка. Це, знаєте, як в дитинстві бачили поля, пшеничні поля. Синя волошка, червоний мак і біла ромашка. І це так гарно було, і це золоте колосся. Це настільки було гарно. Ну, але ми агрономи, <laughs> і наші поля мають бути чисті, тому цей гербіцид, він забере цей весь наш такий, знаєте, гарний букет польовий, він нам забере. Також він буде контролювати, Квелекс буде контролювати нам всі види падалиці соняшнику і традиційний ріпак. Оце собі треба пам'ятати, залежно від попередника, і враховувати це при виборі гербіциду. Наступний момент. Ну, дивіться, інколи так складаються погодні умови, що бур'яни вже полізли і гербіцид треба внести швидше. То тоді гербіцид треба вносити швидше, просто внесли гербіцид і все, більше нічого. Якщо це внесення трішки відтягується, то тоді ось ця бакова суміш. Наступний компонент бакової суміші – фунгіцид. Захист від хвороб. Дуже важливе питання. І ви знаєте, що стосується фунгіцидів, я навіть боюся щось радити з генеричних продуктів, тому що дуже-дуже по-різному не можуть спрацювати. Що стосується фунгіцидного захисту, це оригінальні продукти. Що можу вам порадити з власного досвіду, це препарат Вареон. Ми будемо зараз ще про інші говорити, але Вареон захистить вам і від борошнистої роси, і септоріозу листя, від іржі. Тобто ви внесете і ви побачите, що у вас здорова листкова поверхня, у вас до прапорцевого листка в більшості випадків у вас немає жодної ніде хвороби. Тому Тому це, скажімо, той захід, який вартує зробити і мати спокій на своїх посівах. Тому що вже коли йдуть хвороби, вже коли йдуть плямистості, коли втрачається поверхнева ця листкова маса, листкова поверхня і зменшується фотосинтез, тоді вже, знаєте, дуже складно вилікувати, підлікувати рослину. Краще працювати на випередження, тому фаза кущення, початок виходу трубку, перше, друге міжвузля, тобто як вже там складається, особливо контролюєте гербіциди, коли можна вносити, але більшість наших гербіцидів це там від фази 2-3 листочка, фази кущення і до прапорцевого. Звичайно, ми туди вже не заходимо, але оцей кінець кущення, вихід в трубку – це та фаза, коли ми спокійно працюємо. Отже, про фунгіцид поговорили. Далі, інсектицид. На даному етапі можна внести простий контактний інсектицид, наприклад, від BASF Decis, і буде нормально, і забере ті шкідники, які десь пробують нам на самому початку нашкодити. Також, що важливо на цьому етапі? На цьому етапі важливо, пшениця може через ще погодні температурні умови може не добирати фосфору. Інколи ви бачите, що таке пурпурове зображення, фіолетове <laughs> забарвлення може бути на листочках, це нестача фосфору. І саме в цей період в бакову суміш додавання макро-мікроелементів з підвищеним внесенням фосфору дасть хороший результат. Наприклад, від компанії Timac KSC1. Там є, зараз вам скажу, 40%. 40% фосфору, є азот, є калій і є мікроелементи. В нормі 1-2 кг вносити на гектар і бачити, що буквально там через декілька днів пшениця зелена і все працює. І, звичайно, до всього цього додаємо прилипач для того, щоб краще було покриття поверхні листкової, краще проникнення, краще засвоєння і вища ефективність. Значить, це була схема перша. Друга схема. Практично все те саме, тобто ми залишаємо фунгіцид, інсектицид, комплекс макро-мікроелементів, але заміняємо гербіцид у випадку, коли у нас є на полях коренепоросткові буряни, коли у нас є, наприклад, осоти. Тоді краще квелик замінити на Granstar Gold, тому що Granstar Gold забере і добре проконтролює саме осоти. Але маємо пам'ятати, що Granstar Gold контролює тільки традиційну падалицю соняшнику і традиційну падалицю ріпаку. Тобто тут треба зважувати і розуміти, якщо то робити якісь бакові суміші для того, щоби прийняти рішення, які саме гербіциди вносити. Тобто ви вже знаєте, який у вас попередник, ви знаєте, що у вас там може бути. Як правило, ви знаєте, які у вас бур'яни проблематичні, тому саме під них і вибираємо препарати.
Я по мірі розмови буду виводити тут на екран норми всі, суми, витрати на гектар і в цілому бакова суміш, скільки ці витрати на гектар будуть коштувати, просто щоб зараз ми швиденько-швиденько заакцентувати увагу саме на продуктах. Ось. Наступна, третя схема. Третя схема, я все-таки підібрала дешевшу схему для того, щоб, ну, я розумію, що пшениця в цьому році буде не найокупніша культура, тому всі ми хочемо десь зекономити. Тому беремо гербіцид Триатлон від Альфи, три діючих речовини, добре працює, забере знову ж таки всі падалиці соняшнику і традиційну падалицю ріпаку. Далі, з фунгіцидів заміняємо Варіон на трішки дешевший Фалькон. Теж хороший препарат. І трішки ми можемо собі здешевити. Також можемо дати дешевший комплекс відживи макро-мікроелементів 20-20-20, де буде 20 азоту, 20 фосфору, 20 калію плюс мікроелементи. Можемо дати уже, наприклад, і це буде дешевше, контактно-системний інсектицид від АХТ, Канонір Дуо, знову ж таки, це нам здешевить технологію, і альфа-лип, прилипач, який в даному випадку буде доречним. І таким чином, приблизно з 2000 гривень, як скільки коштують попередні технології, наша вартість витрат на гектар буде становити 1400 гривень. Ось так 600 гривень ми собі на цих препаратах економимо. І остання схема, четверта схема захисту, про яку би я хотіла поговорити, це дивіться, це тоді, коли ви знаєте, що у вас є на полі падалиця стійкого ріпаку. У мене був дуже гіркий досвід внесення на пшеницю, внесли хороший препарат Granstar Gold, який забрав все, крім падалиці стійкого ріпаку. Тому пам'ятаємо, що проти падалиці стійкого ріпаку даємо або дікамбу, або 2,4-D. Тобто, ну, для прикладу, це може бути пріма. Я не дуже люблю гормональні препарати, але в такому випадку, якби що робити. Тому даємо Пріму, плюс Фалькон, плюс Жива, плюс Канонір, плюс Альфа-Лип Екстра. Ці витрати, Прімо буде трошечки дорожча за триатлон, ці витрати будуть теж в районі там 1400, ну, 1467, от так я порахувала собі в своїх цінах.
Ось, але ви маєте розуміти, що коли ви маєте падалицю стійкого ріпаку, треба використовувати саме ці діючі речовини, і це може бути помилкою. У мене була помилка не тому, що я знала і підібрала неправильний препарат, а тому, що мені сказали, що це просто падалиця традиційного, попередник був традиційний ріпак. І коли вже внесли препарат, тільки тоді ми зрозуміли, що а ні, <laughs> була падалиця стійкого ріпаку. Після внесення пріми, внесли пріму, все з поля забрали. Я знайду фотографію. У мене є в архіві фотографія, де на полі така, знаєте, ріденька пшениця і ріпак. <laughs> Все, що було на полі, постараюся знайти і в відео вставити. Ось такі схеми захисту. Тому з гербіцидами можемо бавитися, інсектициди підбираємо, мікроелементи теж. Що стосується фунгіцидного захисту, старайтеся використовувати оригінальні. Це може бути Варіон, це може бути Фалькон і, наприклад, Рекс Плюс ще може бути. Тобто це ті фунгіциди, які на перше внесення добре себе показують. І розумієте, знаєте, як приємно вийти в поле, і гарна пшениця, зелена, яскрава, насичена і радує око. Дуже багато спілкуючись з вами, я знаю, що от ви теж отримуєте, знаєте, задоволення від того, що у вас в полі все добре. І одним з таких моментів важливих для цього це саме правильний підбір фунгіцидів, які будуть контролювати ті хвороби, які будуть працювати на випередження, на профілактику. Тому ось такі схеми для вас, використовуйте. І я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. А на сьогодні це все. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!